Now that I'm looking back, I can see all the signs I tried to fill in the
Лобі готеля Limak Atlantis. Мені цікаво, чому тут відразу ось так стоїть камера. Зустрічають нас welcome drink ом, лимонад, фрукти, ігристе. Все на ваш вибір. І, до речі, квіти живі, це приємно. Але ні, квіти не живі, не дуже приємно. З однієї сторони у нас знаходиться guest relation. Тут, скоріш за все, можна буде записатися в а-ля карт ресторан, але можу помилятися. І рецепція. А лобі, в принципі, великий, але, мені здається, місць тут маловато буде. Є зручні крісла, є дивани. Сподіваюся, що багато часу саме на лобі ви проводити не будете. Вас будуть старатися по можливості відразу поселяти.
Bağla, bağla bir şey.
Кс-кс-кс. Приветики. Привіт. Ну окей, з педалі. Поряд є тераса, басейни. І я хочу побачити бар та які напої є на барі. Зараз, звісно, туди також доберемось. Перше враження від готелю позитивне. Відпочивають тут не лише туристи, але, як бачимо, і коти. І котикам тут комфортно. А готель Лімак, сюди прилітали мої туристи декілька разів, але, звісно ж, коли ти знаходишся в готелі сам, відчуваєш атмосферу, побачив, це зовсім інше відчуття. Тому, перебуваючи в Белеку, вирішив заїхати і зняти вам коротенький огляд. Я в готелі не живу, тому це буде бліц-огляд. Покажу вам територію, покажу номери і, звісно ж, пляж. Проживаю я зараз поряд в сусідньому готелі Fine Beach Belek. Вони буквально межують між собою через стінку один від одного, тому покажу вам Limak Atlantis. Від вас, звісно, лайк.
Відразу хочу звернути увагу, що в готелі Limak Atlantis я не проживав, я проживав в сусідньому Pine Beach Белек. Готель знаходиться відразу через стінку від Лімака. Навіть з мого номеру я бачив територію готелю Limak Atlantis. Але проживаючи поруч, звісно ж, хотів проінспектувати та відзняти для вас коротенький огляд. Тому в цьому огляді роблю акцент я трішечки на території та номерах. Якщо вас цікавить пляж готелю, перейдіть до мене на каналі на огляд готелю Pine Beach Белек. Пляжі у них однакові, і навіть на момент зйомки гості, які проживали в готелі Pine Beach Белек, користувались пірсом готеля Atlantis. Поряд з основним із барів у нас знаходяться дитячі басейни, дитячий клуб та спа-центр. Готель підходить чудово для сімейного відпочинку. До речі, якщо відпочивали в цьому готелі, діліться своїми враженнями в коментарях під відео. На момент зйомки, а це початок туристичного сезону, готель був майже на стовідсотковій загрузці. І виловити вільні номери в цьому готелі – велика проблема. Тому якщо ви розглядаєте відпочинок в готелі Limak Atlantis, я вам дуже раджу бронювати номери завчасно. А вдалося знайти дві мінімальні категорії номерів, які частіше за все бронюють туристи. Це номери стандарт, стандарт в форматі стандарта для українського ринку і економ в форматі стандарта для європейського ринку. Тому як виглядають категорії номерів, я вам зараз і покажу. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу мінімальну категорію номера, це стандарт. Ванна кімната, тут квіти, на жаль, не живі, косметика готелю, туалет, рушники, відразу капці, душова кабіна та рушники. В шкафу нічого цікавого не побачимо, сейф безкоштовний і, в принципі, основна кімната. В номері може проживати два плюс два, двоє дорослих, двоє дітей або четверо дорослих, і плюс одна дитина до двох років, інфант. Ось так виглядає номер. Здається, що це зеркало, але ні, ось тут телевізор. Ось. Кофейно-чайний набір, водичка, зона відпочинку і балкон. Балкон з видом на територію готелю.
Це номер стандарт, мінімальна категорія номера. Для українського ринку це стандарт, а якщо бронювати через європейських туроператорів, то це економ. Так виглядає номер економ для європейського ринку. Взагалі територія готелю зелена. Є тенісний корт, є футбольне поле. Звичайно, вдень тенісний корт безкоштовно, а в вечірній час оплачується світло.
Як завжди, вартість на проживання в готелях я не проговорю, тому що вартість, по-перше, нестабільна, а по-друге, на ціну туру залежить аеропорт, звідки ви будете вилітати. Тому я вам дуже рекомендую перед тим, як ви плануватимете відпочинок, написати мені в Viber, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати. Тому що зранку ціна може бути одна, а вже через декілька годин категорії мінімальні розкупили і ціна значно вища.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. І друга категорія номер, яку я вам покажу в цьому випуску, буде також стандарт. Але в чому різниця? Перший стандарт, який я показував, це стандарт в корпусі економ. Дуже часто, коли ми бачимо в підбірці економ, звикли до того, що це буде номер або ж на нульовому поверсі, або без балкона, або дуже маленький та темний. Я вам показав, як виглядає стандарт в економі. Тепер показую вам корп-, номер стандарт в основному корпусі. Сподіваюсь, вас не запутав. Так само дзеркало велике, і це ж телевізор. Зараз, якщо вийде, я вам включу, покажу. О, включився. Ось, бачите? Телевізор вбудований в дзеркало. Загальна кімната. Два односпальних ліжка здвинуте в одне. І в нас виходить одне велике двохспальне ліжко. По бокам тумбочки, але, як на мене, дуже незручно те, що тут немає розеток. Хотілося б поставити телефон на зарядку. Хоча, з іншої сторони, є розетка одна. І розетка ось тут. А в нас диван. Мені здається, повністю його не розкладеш, тому що впиратиметься в балкон. Диван, тумбочка і балкон. На балконі два стільчика, можливість просушити свої речі, пепільничка, столик і вид, звичайно ж, на море. Трішки нижче у нас розташований ресторан, фудкорти, басейни, море. Ось наш Pine Beach Белек, ось мій номер, до речі.
І йдемо зараз в ванну кімнату. Покажу вам наповнення міні-бару. Ось такі солодощі, соломка, водичка. Є кофейно-чайний набір, подушки, ковдри і, в принципі, сама ванна кімната. Набір косметики такий самий, знову ж таки, неживі квіти, дзеркало, фен, туалет і душ. Це був номер стандарт в основному корпусі. Там, де у нас бари, лобі, рецепція, ресторан головний, а то був корпус економ.